Усім привіт! Перед вами захищений планшет Ulefone Armor Pad три Pro, і цей планшет насправді прийшов до мене з митом, тому що зараз якісь незрозумілі там правила на Укрпошті, щось там у них міняється, і зараз все більше посилок я отримую з митом. Це є нормально, але просто констатую як факт, що раніше деякі посилки проїжджали, наприклад, на цій посилці вказана вартість сорок доларів, ну але чомусь мито нарахували досить непогане, тисячу шістсот гривень. Ось так. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо у вас триста доларів коштує смартфон або планшет, який ви замовляєте, скоріш за все, ви півтори тисячі як мінімум отримаєте мито. Так, ну а тепер до розпакування. Цікаво те, що це планшет у нас хоч і Armor Pad три Pro, але чомусь в китайських оцих виробників мене бісить те, що градація йде якось через одне місце. Чому Armor Pad три Pro слабший по залізу, ніж Armor Pad два? Я не знаю, як це працює. Коротше, ми з вами відкриємо, подивимось, і на повному огляді я вам розкажу, чи вартий він своїх грошей, чи не вартий. А, до речі, в чому же ж основна фішка? Основна фішка тут в величезній акумуляторній батарейці. Вони вирішили конкурувати з Oukitel ар ті сім і, по-моєму, в них вийшло. Я вже, чесно, не пам'ятаю параметрів точних цього планшету, але можу сказати, що коробка тут просто величезна. Явно акумулятор тут не маленький. Де в нас характеристики? Характеристики. Дивимось, батарейка тридцять три тисячі двісті вісімдесят міліампер годин. Ну як вам таке? Це дійсно немало. Як вона буде працювати, питання інше. Але я думаю, ви самі розумієте, що яка б там не була гівняна, навіть, вибачте за слово, оптимізація, але тридцять три тисячі це, ну блін, це багато. Так, відкриваємо сам планшетик, дістаємо, і він дійсно товстий. Товстий, більше кілограми ваги, все як має бути. Тепер у нас два яскравих дуже ліхтаря. Вже цікаво подивитись, як воно вночі буде в квартирі світити. Е, так, планшет поки що відкладу. Подивимось, який комплект у нас є. Зразу бачу шістдесят шість ват зарядка. Це є круто, але для тридцяти трьох тисяч міліампер годин можна було б уже і щось побільше покласти, я вам скажу. Хоча, пам'ятайте, що позиціонується планшет як не суперфлагман. Тобто єдина його фішка така основна, дві навіть фішки, це от яскраві ліхтарі, вони дійсно яскраві мають бути, і акумулятор. Так, кріплення у нас є, ось так буде воно у нас виглядати на планшеті, щоб можна було руку сюди просунути і взяти планшет. Тут у нас має бути безліч папірців різних від Ulefone, як завжди. Коротше, я їх не хочу навіть всі діставати, але напевно дістану, тому що може знизу там ще щось є. Ну, ось бачите? Знизу у нас ще є е, чотири гвинтики і, звичайно ж, скріпочка. Ну і викрутка, щоб встановити це кріплення. Тобто маємо, по суті, зарядку і додатковий ще отакий от ремінець.
Ну і сам планшет. Він чомусь трошки брудненький в мене з коробки навіть прийшов, що дивно. Подивимося, що на корпусі. Тут я бачу фірмовий конектор від Ulefone. Ендоскоп, мікроскоп сюди можна підключити. Отут зверху у нас знаходиться H D M I, нічого собі. Оце я не пам'ятаю такої штуки, дивіться. Я не сильно, знаєте, професор комп'ютерних наук. Я знаю, що таке H D M I плюс-мінус, але я ніколи, в принципі, таким не користувався, тому, да, якби ще фокус працював нормально на цьому Panasonic, було б взагалі круто. Ось так. H D M I у нас тут є, тут у нас динамік, слот для сімок, все під заглушечками, все як має бути. Зверху кріплення для, для, для чого? Кріплення для, для підставки. Я вам її не буду показувати, навіть в мене її немає, тому говорити сенсу особливо немає, але в Ulefone завжди безліч аксесуарів, і це, звичайно ж, круто. Окрема кнопка для вімкнення ліхтарів, до речі, зауважте. Круто. І окрема ще кнопка, яка буде налаштовуватись. Так, якщо пригає фокусування, вибачайте, чомусь сьогодні в мене фокус вирішив трошки мене побісити. Так, ну і з цієї сторони кнопка регулювання гучності, кнопки блокування, роз'єм для навушників, як завжди, присутній в продукції Ulefone. Бачите, до сих пір вони все це роблять. По динаміках. Один динамік тут, один тут. Тобто стереозвук, їх не чотири, їх два, але це зрозуміло, тому що тут безліч всього іншого натикано, куди ж тут його ставити. Ось так. Пропоную знімати плівку і переходити до безпосередньо увімкнення цього планшету. Подивимося, як працює. Я вам відразу хочу сказати, що на моменті вже запуску планшету відчувається, що процесор тут, м'яко кажучи, слабенький. Але наскільки слабенький, це вже я вам розкажу, звичайно, в повному відео. Отже, ви бачите, планшет у нас запустився. Зараз я яскравість подивлюсь, що у нас тут з яскравістю. Ну, судячи з усього, екран тут має бути більш-менш, більш-менш непоганий в плані якраз яскравості. Зразу хочу зайти про пристрій, подивитися інформацію, що нам тут пишуть. Так, яскравості щось трохи навіть забагато, я дивлюсь. Ось так зробимо. Отже, по параметрам вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, тринадцятий, знову ж таки, Android. Ulefone чомусь жмоти щодо цього в цьому році, не знаю, нові Android щось не хочуть ставити. І саме головне, це ось це, процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім. Щоб ви розуміли, наскільки я пам'ятаю, це той же самий процесор, який стоїть в дуже багатьох і смартфонах, і планшетах, але які коштують е, менше двохсот доларів. Отак. І деякі смартфони навіть в районі ста доларів коштують з таким процесором. Просто щоб ви розуміли. А цей планшет купувався на Алішки за триста доларів. Ну, я розумію, тут великий екран, тут велика батарейка і так далі. Ну, але, блін, ну такий гівняний процесор, я вам чесно скажу, ще на розпаковці. Ну, дуже гівняний. Тобто це не про ігри, це не про... Коротше, я відчуваю, що якщо я зараз до Wi-Fi підключусь, зайду на YouTube, покажу вам, як воно навіть YouTube буде гортати, то ви будете в шоці від того, як, наскільки воно тупить все. Це мої такі, знаєте, попередні здогадки, виходячи з досвіду.
Але, можливо, Ulefone все-таки зробили якусь суперкруту роботу в оптимізації системи, і ми з вами побачимо, що планшет буде працювати хоч більш-менш якось коректно. Е, так, ліхтарики. Давайте подивимось відразу ліхтарики з вами. Ага, Camping Light, звичайно, ось він. Заходимо в Camping Light. Дивимось, що тут у нас є. Так, це у нас блимання. Це у нас, ага, ось заходимо сюди в Lighting і тут уже виставляємо потужність нашого ліхтаря. Так, подивимось, мінімалку поставив, щоб себе не засліпити. Ось так ця фара виглядає, бачите? Я думаю, що світити він буде дійсно непогано. Це вже я вам розкажу і покажу все на повному огляді. Я думаю, я не буду з ним затягувати, і буквально там в середині липня ви вже його цей огляд побачите. Можемо виставити таймер, як зазвичай. Коротше, додаток візуально прикольно виглядає. Нам тут щось ще натякають, що ось ця кнопка може керувати ліхтарями, так? А давайте вимкнемо зараз. Якось вимкнемо, як... А, отак, close. Тут ще попробую розібратися, до речі, з модулями керування, тому що на кожній панелі куча всього натикано, і мені все, коли якісь подібні планшети я або телефони беру, поки зрозумієш, де яка кнопка, це капець. Дивіться, планшет заблоковано, нажимаємо кнопочку, нічого не відбувається. Затискаємо кнопочку, вмикається. О, це дійсно, дійсно зручно. Давайте ще зайдемо з вами, напевно, в лаунчер камери, подивимось, що у нас там по камері цікавого, але ж це Ulefone, я думаю, режимів там буде купа. Про якість це вже окреме питання, це вже в повному огляді. Так, тепер знайдемо камеру. Коротше, треба все повиносити на робочий стіл, бо тут щось трошки воно все якось незручно. Все в основній менюшці знаходиться, бачите? Тут у нас п'ятдесят мегапікселів основна камера, і я вам чесно скажу, мені здається, що в плані фото вона буде дійсно краща конкурентів. Ну, краще точно, ніж той же Oukitel ар ті сім, прямий конкурент цього планшету. Режимів, в принципі, тут багатенько. Що стосується відеозапису, то тут у нас тисяча вісімдесят пі. О, дивіться, бачите, навіть є стабілізація на цьому процесорі. Ну, звичайно, воно не буде працювати прям супер ідеально, я думаю, це зрозуміло. Але трошки стабілізує, дійсно. Ну, а от щодо фото, найбільше мене це цікавить. Ми, звичайно, можемо з вами такий тестовий знімок зробити. І зрозуміло, що якість хоч і не ідеальна тут, але... Але, в принципі, так. Треба подивитися на дворі, як він буде фоткати. Тому що може навіть, може навіть і непогано. На цьому в мене все. Це була просто розпаковка, нічого більше. Я поки що мало що знаю про цей планшет. Я потестую його, поганяємо тротлінг-тест, подивимося камеру, ліхтарики. І все це дивіться на повному огляді. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Дякую, що подивились це розпакування. Підписуйтесь обов'язково на основний канал, де і буде повний огляд. Бувайте!